Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден продовжує активно брати участь у передвиборчих заходах в різних штатах. Він зустрічається з американськими виборцями і намагається їх переконати, щоб вони підтримали його кандидатуру на посаду президента США під час загальних виборів, які відбудуться у листопаді цього року. Власне, 16 липня 2024 року Джо Байден взяв участь у 115-й національній конференції Раціональної асоціації сприяння прогресу кольорового населення. Відповідна конференція відбулась в штаті Невада, місто Лас-Вегас. Нагадую, що Невада – це є один із змінних штатів, так, який буде вирішувати долю переможця під час загальних виборів. Байден під час свого виступу закликав американців відмовитись від усіх форм політичного насильства після спроби вбивства колишнього президента США Дональда Трампа під час передвиборчого заходу в штаті Пенсільванія, який відбувався 13 липня. Байден сказав, що він вдячний, що Трамп не отримав серйозних поранень і що він продовжує молитись за нього та його родину. Але він зазначив, що потрібно засуджувати будь-яке насильство, а не лише його окремі епізоди. Якщо ви збираєтесь говорити про протистояння насильству, ви повинні виступати проти будь-якого насильства. Насильство, вчинене проти Джорджа Флойда в Міннесоті, проти темношкірих ветеранів, таких як офіцер поліції Юджин Гудмен, проти темношкірих працівників виборів, таких як Рубі Фрімен. Ви повинні протистояти насильству та залякуванню білих расистів, які вбивають невинні життя в продуктовому магазині в Баффало, штат Нью-Йорк. Якщо ви збираєтесь бути відвертим щодо одного, не мовчіть про інших, додав президент. Тобто він тут намагається донести думку, що якщо ми закликаємо Сполучені Штати Америки, громадян до об'єднання проти насильства, то потрібно реагувати на всі такі випадки, а не лише на якісь окремі епізоди. Далі у своєму виступі Байден закликав до реформи зброї, вказавши, що пістолет, який був використаний під час замаху на Трампа, був пістолет типу AR. Ви хочете протистояти насильству в Америці, приєднайтесь до мене, щоб прибрати цю зброю війни з вулиць Америки. Тобто, знову ж таки, мова йде про реформу щодо наявності відповідної зброї.
Також Байден розкритикував проєкт 2025. Це суперечливий план, якого деякі консерватори пообіцяли дотримуватись, якщо Трамп буде переобраний у листопаді цього року. Офіційні особи МАГА скасують усе, за що виступає відповідна асоціація. Вони хочуть позбавити вас свободи, свободи голосувати, зараховувати ваш голос. Вам запропонували загальнонаціональну заборону на аборти. Я не драматизую, але ми не можемо цього допустити, сказав Байден. Ну, тут знову ж таки він же повертається до традиційних обіцянок з свого боку і до традиційних звинувачень в бік республіканців і, власне, в бік Дональда Трампа в контексті ось цього проекту 2025. Байден також описав, що його адміністрація зробить все для темношкірих американців у разі його переобрання. У перший день свого другого терміну Байден пообіцяв закликати Конгрес прийняти заходи захисту від придушення виборців, зокрема закон Джона Льюса про розвиток виборчих прав і закон про свободу голосування. Він також сказав, що забезпечить проведення реформи поліції, ухваливши закон Джорджа Флойда про правосуддя в поліції. Він також пообіцяв відновити рішення Роу проти Вейда, яке легалізує доступ до абортів. В принципі, це він і обіцяв під час своїх попередніх виступів. І тут основний акцент здійснюється в контексті темношкірих виборців. Так, це та електоральна група, яка є ключовою в підтримці Джо Байдена. Байден зазначив про те, що його адміністрація інвестувала 16 мільярдів доларів у коледжі та університети, які історично були темношкірими. Тобто там студенти такого типу проходять навчання. Також відбулось прощення мільйонних боргів за студентською позикою і введення в дію закона Емета Тіла про боротьбу із самосудом, який зробив самосуд федеральним злочином. Є ще багато роботи, ми всі повинні бути захисниками свободи, справедливості, рівності та основи демократії. Немає більш важливого голосу в цій правді, ніж голоси темношкірої спільноти. Коли Америці не вдається виправдати те, що ми кажемо і в що ми віримо, ми не втрачаємо надії. І я теж. Ми завжди любимо цю країну, навіть коли вона не любила нас у відповідь. Ми наполегливо працювали, наполегливо. Просто подумайте про це. Наші діти, ваші діти, онуки. Запитайте себе, яку Америку ви хочете їм залишити. Моя відповідь – це Америка надії, справедливості, можливостей, можливостей, сказав Байден. Знову ж таки, з посиланням на темношкірих виборців.
Ось такий виступ в нього відбувся в межах цієї конференції, так, яку проводила Асоціація сприяння прогресу кольорового населення. Далі у нього буде ще один виступ в штаті Невада, і він там має зустрітися вже з латиноамериканськими виборцями, теж важлива електоральна ніша для Джо Байдена. Власне, ключові висновки щодо цього виступу наступні: звернення до темношкірих виборців, щоб отримати їх підтримку під час загальних виборів у листопаді цього року. І з приводу того, як себе почував Байден під час цього виступу, виступ був жвавий та активний, що важливо для президента США на фоні його провальних результатів під час дебатів з Трампом і запитань з приводу того, чи може він далі балотуватись на посаду президента США і як він буде виконувати свої повноваження, якщо отримає перемогу у листопаді цього року, враховуючи те, що спостерігалося в штаті Джорджія 27 червня, коли були дебати з Трампом. Тобто ці питання, знову ж таки, не знімаються, і кожен виступ, він так активно переглядається американськими медіа саме на предмет того, як себе веде Байден, як він тримається і як він проводить ці заходи, що є надзвичайно важливим в першу чергу для нього. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!